З приводу ультразвукового СМАС-ліфтингу? Чи має вона взагалі зміст в естетичній медицині?
Апарат фокусованого ультразвуку сам по собі поганим не може бути. Може бути поганим його оператор і його абсолютно ідіотський спосіб використання. Коли в людини, наприклад, є малярні мішки, там можна. Бо це дійсно естетично дуже серйозна проблема, яку, до речі, хірургічним шляхом так само вирішити неможливо.
Да.
Фраза «смаз-ліфтинг», вона є повністю ідіотична в, в своєму сенсі. Використання та, як пропонують з метою кудись щось підтягнути, це, по-перше, неможливо. По-друге, це дійсно це прокляття пластичної хірургії. Тобто, коли хірурги заходять туди, бачать, а там таке враження, що паяльником пройшлися. Використання з метою компартизації окремо взятих дуже чітко визначених жирових пакетів, напевно, має сенс, але воно стає не дуже цікаве з комерційної точки зору. Тут же інше питання. Чи будуть кращі результати? Так, будуть, але за умови правильного використання.